Складно уявити собі дорослу людину, яка ніколи не проходила електрокардіографію серця. За своєю універсальністю, інформативністю та доступністю ЕКГ займає одну з провідних позицій серед методів обстеження. Основи ЕКГ зобов'язаний знати будь-який медпрацівник, адже від уміння правильно накласти електроди і зняти кардіограму залежить результат дослідження. У цьому відео ми розглянемо основні помилки при реєстрації електрокардіограми. Для кращого контакту електрода зі шкірою та зменшення міжелектродного опору використовуються спеціальні електродні пасти або рідини, якими змочують шкіру. На верхніх та нижніх кінцівках електроди фіксуються з внутрішньої сторони. На правій руці фіксуємо електрод червоного кольору, на лівій – жовтого. До лівої ноги прикріплюють зелений електрод, а до правої – чорний. При стандартних відведеннях показники знімаються наступним чином. Права та ліва рука – перше відведення, права рука і ліва нога – друге відведення, ліва нога та ліва рука – третє відведення. Таким чином ми отримаємо трикутник Ейнтховена, кожна сторона якого відповідає одному з можливих відведень. Тут ми можемо спостерігати відображення всіх трьох відведень на кардіограмі. Підсилені відведення знімають сигнал за допомогою одного електрода, який фіксує різницю потенціалів між зоною, де він накладений, та умовним електричним нулем. Вони мають наступні позначення. Права рука АВР, ліва рука АВЛ та ліва нога АВФ. Шість грудних електродів накладаються наступним чином. Електрод червоного кольору В1 на четверте міжребір'я біля правого краю груднини, відступивши 1 см вправо. Електрод В2 жовтого кольору на четверте міжребір'я біля лівого края груднини, відступивши 1 см вліво. Електрод коричневого кольору В4 на п'яте міжребір'я по середній ключичній лінії, а чорного кольору В5 на п'яте міжребір'я по передній аксилярній лінії. Електрод фіолетового кольору В6 на п'яте міжребір'я по середній аксилярній лінії. Зелений електрод В3 посередині відрізку між В2 та В4. Знімаємо електрокардіограму згідно з усіма правилами та вимогами. На даній кардіограмі можна помітити, що інтервали РР різні. Це прояв синусової або дихальної аритмії, якщо дана аритмія співпадає з фазами вдоху і видиху. Синусова аритмія може бути проявом вегетативної дисфункції. Неправильне накладання електродів є досить поширеною помилкою, тому задля експерименту спробуємо зняти кардіограму, помінявши місцями електрод правої та лівої руки. Помилкове розташування чи перестановка електродів місцями може спотворити результати ЕКГ, а саме симулювати різні патології. На даній електрокардіограмі видно, що зубці в першому і третьому відведенні є інвертованими. Наприклад, сумарний вектор шлуночкового комплексу в першому стандартному відведенні направлений донизу, на відміну від стандартної ЕКГ.
На даних фотографіях можемо порівняти першу правильну кардіограму, яка знаходиться вище, та другу, в якій ми поміняли місцями два електроди. У другому випадку пацієнтці із синусовою аритмією можна було би діагностувати ішемію по передній стінці лівого шлуночка. Недостатнє прилягання або відпадання одного з електродів може також стати причиною недостовірної ЕКГ. Втрата контакту грудного електроду В3 зі шкірою призвела до відсутності електрокардіографічного зображення у відповідному відведенні. При правильній реєстрації електрокардіограми пацієнт повинен лежати нерухомо, тому задля експерименту ми виконали рухи правою ногою. Бачимо, що початковий діагноз пацієнтки синусова аритмія не змінився, оскільки різниця потенціалів нормалізується або вирівнюється по відношенню до електроду заземлення, до чорного електроду, який ми кріпили до правої ноги, якою виконували щойно рухи. Заземлюючий електрод використовується як фільтр для усунення сторонніх електричних шумів. Крім цього, він використовується для створення базової лінії, відносно якої перевіряється потенціал інших відведень. Саме тому даний електрод ніяк не впливає на результат реєстрації електрокардіограми. А тепер спробуємо виконати рухи лівою ногою. На екрані електрокардіографа можемо чітко бачити перебої у другому та третьому стандартному відведенні та підсиленому відведенні АВФ. Це відбувається через те, що саме ці три відведення безпосередньо пов'язані із електродом лівої ноги. На даній кардіограмі реєструється збільшення амплітуди зубця П та наявність крупнохвильової осциляції. Зараз ми можемо порівняти дві електрокардіограми – початкову та електрокардіограму, зняту під час руху лівою ногою. Бачимо, що перше стандартне відведення не зазнало жодних змін, оскільки воно вимірює різницю біопотенціалів між правою та лівою рукою. Під час реєстрації електрокардіограми пацієнт повинен бути повністю нерухомим та розслабленим, тому задля відслідковування характерних змін я попросила пацієнтку напружити ліву руку. На електрокардіограмі фіксуються характерні зміни у першому, третьому стандартному відведенні та посиленому відведенні АВЛ, які безпосередньо відповідають електроду лівої руки. Під час запису ЕКГ пацієнт повинен бути спокійний, не можна хвилюватися, нервувати чи відчувати надмірно сильні емоції. Дихання повинне бути рівним, не прискореним, тому протягом 10-15 хвилин до обстеження пацієнту не можна робити фізичних навантажень. При необхідності бажано декілька хвилин посидіти і відпочити. Для експерименту перед початком запису ЕКГ пацієнтка виконала певні фізичні навантаження. Внаслідок виконання певних фізичних вправ частота серцевих скорочень збільшилася із 64 до 103 ударів за хвилину. Частота серцевих скорочень більша, ніж 90 ударів за хвилину, вважається ознакою синусової тахікардії. Підсумуємо все попередньо сказане та визначимо основні правила при реєстрації електрокардіограми.
Перед початком процедури лікарю необхідно змочити ділянки шкіри, куди накладатимуться електроди, спеціальною електродною пастою чи рідиною. Лікарю необхідно правильно накласти всі електроди. Електроди мають повністю прилягати до шкіри, тому після прийому ранкового душу в день зняття кардіограми пацієнтові не бажано наносити на тіло креми і лосьйони на масляній чи жирній основі. Пацієнтам з надмірним оволосінням конкретних ділянок шкіри необхідно їх виголити. Пацієнт повинен бути повністю нерухомим, саме тому важливою є комфортна для пацієнта температура в кімнаті, оскільки низька температура може спричинити тремтіння в тілі. Пацієнт повинен бути зручно розташованим, напруга окремих груп м'язів в тілі може спотворювати дані при реєстрації ЕКГ. Дихання пацієнта повинне бути рівним, тому протягом 10-15 хвилин до обстеження не можна робити фізичних навантажень. Підготовка до ЕКГ виключає куріння, вживання алкогольних і кофеїновмісних напоїв, міцного чаю чи кави перед процедурою. Куріння і кофеїн сприяє стимулюванню діяльності серця, через що аналіз електрокардіограми може виявитися недостовірним.